А Васько ось продовжує мені доводити, що все-таки висловлюватися в своєму блозі, сповідуватися, розказувати про свій біль, ділитися мріями. Просто говорити з вами я не маю права. Тому що я — це я. Тому що, виявляється, нижчий перед вищим має гнутися до сих пір, вважати лікаря чи просто пліткарку за свого пана і господаря, і просто мовчати. Мовчати, мовчати. Чому я тоді не збунтувалася, коли лікарка спочатку не дала мені тесту на виклиці вночі? Тому що я думала, в неї дійсно його не було. А як потім підтвердилось, тести її були. І я хочу сказати, що це жахливо, коли звичайні жінки, громадянки, починають, не знаючи ситуації, виправдовувати чиїсь злочинні дії. Це дійсно жахливо. Адже всі ми, як то кажуть, під небом цим ходимо, і нам може довестися. Я знаю, що таке в лікарні можуть відмовляти в допомозі. Знаю, що таке казали на дядю Юрія, що він інвалід, тому його лікувати не слід. По-моєму, Калінченко, чи як звали нашу начмеда колишню, вона сказала, що дядя Юрій, він не має підключатись до гемодіалізу лише тому, що він інвалід, а інвалідам рятування життя противопоказано. Цей інвалід рятував життя сам, коли працював лікарем-психіатром. Ось. І я пам'ятаю, як він мучительно вмирав, як наливався водою, в нього не відходила сеча, не виділялися токсини з організму, і він опухав. І ще я пам'ятаю його очі і хриплий голос. У нього починалася енцефалопатія від ниркової недостатності, і треба було негайно робити гемодіаліз, щоб вилити всю ту рідину, вивести з організму. Але його просто перевели до реанімації, де він впав в кому, став дофамінозалежним і помер. Ми коли привезли його труп з лікарні додому, труп плакав, настільки багато в ньому було води, що вона лилася з очей. Ось. Отака ситуація. Так от я хочу сказати, люди, борімося із таким от лакунством і будьмо сильними, і вміємо захистити себе і рідних.